Вітаю вас, малята! Я Джура Іванко. Пропоную вам вирушити разом зі мною у славетні козацькі часи. І сьогодні я хочу вам розказати легенду про козацькі підводні човни. Бували випадки, що козаки перевертали чайки догори дном і в такий спосіб наближалися до ворога. Серед турків ходили легенди про шайтанів у шароварах, які з'являлися із самісінького дна моря. Збереглися свідчення про загадкове козацьке судно, яке було, мабуть, одним із перших варіантів підводного човна. Воно мало два днища, між якими клали баласт для занурення у воду. А у висунуту над поверхнею води трубу, прообраз майбутнього перископа, стерновий вів спостереження, пильнував, чи не з'явиться турецька галера. Рухався човен за допомогою весел, вмонтованих у його борти так уміло, що в нього не протікала вода. При наближенні до ворога баласт викидали. Човен несподівано виринав на поверхню, і знову козаки з'являлися, ніби із самісінького дна моря. Козацькі чайки вже самі по собі були втіленням морського майстерства, дозволяючи ефективно вести боротьбу як з турецькими галерами, так і з природними стихіями. Проте ідея про судно, що може пірнати під воду, додає цій історії ще більшої глибини, прямо і в переносному сенсі. Однак необхідно зазначити, що історичні джерела та археологічні знахідки, які могли б безпосередньо підтвердити існування такого судна, є досить обмеженими. Багато того, що ми знаємо про козацькі морські походи та їхні судна, базується на усних переказах, літописах та деяких історичних записах, які можуть бути прикрашені або інтерпретовані по-різному з плином часу. Незалежно від того, наскільки реалістичною була історія цього підводного човна, легенда про нього є свідченням непереможного духу козаків та їх невгамовного прагнення до перемоги.